Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена, і я сьогодні до вас з дуже чудовим таким відео. <laughs> Мене переповнюють емоції, багато всього. Сьогодні в нас буде дуже, я маю надію, я точно знаю, крута розпаковка. Насправді я не знаю, що ось в цій коробці може бути, але мої дівчата в телеграм-каналі сказали, сьогодні вже й негайно розпаковуємо, бо ми хочемо бачити, що там таке. Якщо ви ще не підписані на мій канал, телеграм чи інстаграм, я вас запрошую, там бувають часом різні такі опитування проводжу і більше спілкуюся з вами. Створюємо таку маленьку ком'юніті-сім'ю. Хоча моя така сім'я і також є на Ютубі. Я вже багато всього наговорила. І так, сьогодні в мене буде розпаковка, ще раз показую, ось такої коробки. Я коли прийшла на пошту і мені видали цю коробку, я перепитала, чи це точно моя. <laughs> А, а дівчина каже, ви хочете її оглянути? Я кажу, ні-ні, я забираю. <laughs> Одним словом, ця коробочка приїхала мені під, на Різдво, під ялинку від Вікусі. Канал Вікусі я пропишу тут. Віка мені вже неодноразово присилає посилочки. У нас вже з'явилась свого роду традиція, це, напевно, вже, напевно, втретє, бо все почалось з того, що я виграла у конкурсі у Віки на каналі. От, і, знаєте, зав'язалась е, дружба. І відтоді під Новий рік ми так трохи тішимо одна одну по можливості, звичайно. І ось сьогодні я маю таку честь відкрити подаруночок Віки. Ще раз дуже вас прошу підписатися на Віки канал. Між іншим, в цьому році, в такий складний час, Віка відкрила свій інтернет-магазин з косметикою. А також посилання на цей інстаграм-аккаунт я залишу в описі під цим відео. Заходьте, <laughs> знайомтесь. Одним словом, я сьогодні тішуся від щастя. Вікуся, тобі величезне дякую. І ще персонально, звичайно, я тобі написала або ще напишу, напевно, вже точно написала. Я не знаю, коли вийде це відео, але зняти я сьогодні і розпакувати ось цю посилочку хочу вже зараз і негайно. І так, я прибігла з роботи. У мене сьогодні було дуже багато справ, бо ви знаєте, що останні дні такі доволі складні в мене, насичені. Все дуже гарно замотане в плівку. Я тут прямо на колінах розгортаю. Біля мене є моя помічниця, бо ви знаєте, що з розпаковками то ніяк. От, і я хотіла забрати сьогодні цю посилку, тому що я не знаю, що там і як далі мене чекає і взагалі. Так, подивіться, яка, тримай, допомагай мені, яка величезна коробочка. І знаєте, дуже приємно. Ось тут написано Олена. Так.
Я відкрила, розумієте, і тут просто, я не знаю, як вам це все показати, щоб я зараз тут все не завалила. Подивіться, як все красиво упаковано та запаковано. Це просто насолода для очей. І дуже багато ми з вами будемо всього, значить, тестувати. Вікуся, щиро тобі величезне дякую. І так, перше, що я бачу, це бренд Top Beauty Naturals Cosmetic Anti-Cellulite Scrub. Значить, з грейпфрутом плюс папайя. двісті грамів. Ось такий от. Я взагалі з Top Beauty знайома завдяки Віці. Вона мені в попередній посилці присилала, в мене був такий скраб, і ви в мене неодноразово могли його бачити, для шкіри, значить, голови. От, він мені дуже сподобався, там був приємний аромат, і по дії він мені подобався, я була в захваті. От, він в мене вже закінчився. Цього разу в мене є такий антицелюлітний скраб. От, я думаю, що знадобиться, і я буду ним користуватися. Далі. Далі я бачу від Farmstay з авокадо ось така. Думаю, що це просто буде зволожувальна така маска для обличчя тканинна. Farmstay – це у нас корейський бренд. Подивіться, які миколайчики. Це, я думаю, що це точно один буде мені. Так, тримай, дякую, Вікуся, донечка вже сидить, <laughs> прямо зараз буде розпаковка Миколайчика, так? Тримай. Так, далі. Далі я бачу, в нас тут є Совка Skin Care сто грам, Bubble Bear. Вау! Це що це в нас? Тверда піна для ванни, манго, сто грамів. Я такої не бачила. Ага, я навіть не знаю, чи ви це, це все бачите, цю красу. От, а я, подивіться, яка тверда піна для ванни. От, такий брусочок сто грамовий. Вже з-під плівки пахне. Боже, як красиво пахне. Це просто насолода для мого носа. Дуже красивий, ароматний. Будемо пробувати тестувати.
Тут бачиш тріщини.
Віка, я просто, <laughs> я просто, я просто в шоці. Я просто зараз бачу всю цю коробку, я не вірю, що це просто мені. Так, далі Вікуся мені прислала спрей для волосся з кондиціонуючим ефектом та термозахистом. Вона знає, що я користуюся такими штуками. Це теж Top Beauty. Ось такий кондиціонер, тут сто двадцять п'ять мілілітрів. От, і буду теж його пробувати. З Top Beauty, я от кажу, тільки ото спрей, що Віка мені присилала, я пробувала, більш нічого не, не знаю. Ну, але по тому скрабові, верніше скраб, та, то я е, можу здо-, тільки здогадуватися, що це хороші засоби. Далі, від Богенія Balancing Care, це що з вітаміном Е. Зараз буду шукати переклад. Зволожуючий лосьйон для всіх типів шкіри, торгова марка, марка Богенія. З торговою маркою Богенія я взагалі-то вже знайома. В мене є декоративна косметика від даного бренду, і ви, ви знаєте, що в мене є тональний крем улюблений цього бренду. Це наш український А, значить, назва українська Богенія, але сам продукт виготовляється в Туреччині. Е, тут написано Made in China for Bugenia. Тобто це, ага, виготовляється в Китаї на, по замовленню нашого, значить, це, це наші, наші українці. А, а, але тут не, не написано зволожувальний лосьйон для всіх типів шкіри. Але для чого? Для а, зневодненої шкіри. А, це для тіла лосьйон? Вікуся, <laughs> потрібна твоя допомога, напиши мені. сто п'ятнадцять мілілітрів, це, напевно, все-таки для тіла лосьйон, якщо я не помиляюся. Добре, або десь почитаю собі в інтернеті. Далі. Ого, е, тюльпан. Так, не буду вам читати, просто вам покажу. Ось такий антипреспірант. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Made in Spain. Тобто Іспанія виготовляє. Я такої, я, я взагалі-то а, такого навіть і не бачила в продажі ніде. Так, хочу відкрити. Ага, хочеш відкрити? <laughs> А, та то дуже важко, дуже важко відкривається і хоч би понюхати аромат. Ну, тримай мій. Якщо зараз мій силач відкриє, то я вам покажу ближче. <laughs> Якщо не відкриє, то не покажу. Ось тут треба відкрити кришечку. А, так, далі. О, ви бачите? У мене є силач збоку сидить. Біля мене збоку силач сидить, я вам покажу. Ага, боже, який приємний аромат. Я а, такими антипреспірантами а, користуюся дуже рідко і зазвичай влітку, але а, щось мені підказує, <laughs> що цим ароматом я буду користуватися навіть і взимку. Дуже класний аромат. Прям, я не можу сказати, що тут кокос. Є нотки кокосу, ще плюс якогось апельсину. Ммм, дуже смачний, солодкий. Прям все, що я люблю. Віка, <laughs> величезне дякую. Дальше. Боже, я на цю пудру дивилася тисячу років, і я її е, ні разу не пробувала. А це в нас Innisfree. Е, по-моєму, це Корея виготовляє. Так, я ж вам нічого не показую, тут сама коробочки собі тихенько відкриваю. Це просто щось із чимось. Пудра. Так, зараз ми з вами подивимось. Пудри я люблю, ви знаєте. Так, коробочку я відкрила. Ось е, така. Вона йде а, мінеральна. Так, давайте ми відкриємо з вами. Ось, тут є ось таке дзеркальце, пуховочка. Якщо це зняти, тут ще йде така захисна. Ага, вона йде. Я так думаю, що це е, е, така саморегулююча пудра, вона йде абсолютно такого от білого кольору. Буду... Аромату на ніякого немає, будемо з вами, звичайно, брати в нашу косметичку. Так, котику, тримай. Запаковуючи, дивись, розглядай, бо тут сидить перевіряючий. Далі.
Дівчата, кушон від Міші в номері двадцять третьому. В мене кушонів взагалі як продуктів таких для обличчя не було. Я ще не тестувала жодного разу. Десь колись, напевно, я писала, що я б хотіла, і не під одним відео, коли дівчата говорили, що в косметичках у них кушон від Богенії, я писала, що я б хотіла спробувати цей взагалі кушон. От, але я не могла собі подумати, що Віка мені подарує кушон від Міші. Подивіться, який він в двадцять третьому тоні. Вона знає, що я ще та <laughs> брюнетка. От, і мав би мені на, на літо підійти, та й, напевно, і на, на зимку так само. Вельвет, ось так він виглядає, двадцять третій номерок, ось тут ви можете все це бачити. Ну що ж, давайте відкриємо. Тут ще й дзеркальце ось так у нас запаковано, а, така пуховочка. Ага, тут ще все запаковано. Добре. Точно в косметичку ми з вами його а, візьмемо. Так, ем, ще хотіла би вам щось сказати, але нічого більше не скажу. Написано Velvet Finish. Все, що я люблю, номер двадцять третій. Ось так виглядає і дуже стильне пакування. Я останнім часом дуже сильно люблю червоний колір. Якщо ви розбираєтесь, напишіть мені, будь ласка, що означає червоний колір для жінки. <laughs> От. Хоча я здогадуюсь вже, але ви мені все-таки в коментарях напишіть. Так, я навіть не знаю, що тут брати, що вам ще показувати, бо мені все хочеться таке одразу вам показати. Каже, доця, бери, мама, саму більшу коробку. Я так і роблю. Боже, це щось. Cleansing balm, matcha powder. Ну, це Marie Fresh. Очищу... А, перекладає Олена, а тут вже для таких, як я, вже все перекладено, не треба мучитись. Це очищувальний бальзам, пудра, пудра матчі, хлорофіл, олія насіння коноплі сто мілілітрів, Marie Fresh косметика. Це натуральна косметика, це наш український бренд, і мені дуже вона взагалі імпонує, але вона не є бюджетна. Віка, ти продаєш теж Marie Fresh? Я щось в інстаграмі в тебе не бачила це відео, там різні бренди були, але от Marie Fresh я не бачила. Так? <laughs> Я знаю, що Вікуся зараз вже хворіє трохи, от. То, то можливо, вона трохи не цей, власне, не, не постить якісь пости в інстаграмі, тому що дуже рідко щось я вже там бачу. От. Це ось так виглядає такий е, очищувальний бальзам для обличчя, ну, типу гідрофільної олії, там, такий бальзамчик. дев'яносто сім натуральних інгредієнтів, детокс, ну це просто. Я зараз тестую. Так, тут у нас є ось така, так, а ось така ложечка для гігієнічності, щоб вдягати, <laughs> витягувати звідти бальзам. Тут є така кришечка. Так, тут, напевно, ще щось запаковане. Чи тут тільки... Ага, ні, тут йде просто така кришечка і...
Я не можу сказати, що він чимось пахне, він такого от темно-зеленого насиченого кольору. Ви тільки подивіться, прямо під ялиночку. Ну, у мене тут е- цей е- нюхач, <laughs> теж який любить.
Ялинкою пахне.
Ялинкою пахне?
Угу.
Ну, все може бути, я не знаю, може це ялинка нам пахне тут. <laughs> От, е- тому буду залюбки пробувати е- тестувати. Віка, це взагалі дуже тобі величезне дякую. Я просто, я просто в шоці <laughs> від отриманих подарунків. Так, далі ще в нас велика баночка. Це в нас ось Совка Skincare. Знову у нас щось там вже було. Ага, це щось там було таке для ванни. Ем, це з манго, скраб. Ну, скраб я люблю, тут триста десять грамів. І це є манго. Так, це, напевно, теж наш український бренд. Совка. Ах, який аромат. Таке все помаранчеве, вже хочеться літа. Вже хочеться літа. Так, тут така кришечка є. От. М-м, Боже, нагадує мені морозиво. В цьому році їла ось це морозиво таке в ріжку з манго. Ось цей аромат манго. М-м, смакота. Просто неймовірна смакота. Але це не їсти, це тільки вмиватися. <laughs> Мити, скрабувати е, тіло. Але також піде у використання. У мене якраз скраб для тіла кавовий завершується. Так, це мені Вікуся ще поклала щітку для розтушовки кольору і моделювання форми брів. Е, але тут написано щітка, ага, це все, село без сільради. Чесно, я сьогодні на роботі така втомлена, але я е, дуже хотіла розпакувати цю коробочку. Це олівець для брів автоматичний Art Deluxe Brow. Створіть ідеальні брови з автоматичним олівцем. Крістіан бренд. Я не знаю, я взагалі, я щось чула колись. Давайте ми будемо з вами його виймати. Ось так виглядає сам олівець Крістіан. Я не знаю, що це за бренд Крістіан, нуль третьому відтіночку, але це мікропенсил. Ось так він виглядає. А, так, ну що ж, давайте відкривати. Ну, а що робити? Ну, а що робити? Треба все відкрити. А як? Тут є дуже а, зручна щіточка. Я такі щіточки, в принципі, люблю і ними часто користуюся. нуль третій відтіночок. Так, ось такий сам олівчик від Крістіан. Так, давайте ми ним помалюємо. А, ну, тут треба малювати на бровах, але відтіночок точно для брюнеток. Вікуся, ти все. Чи його нюха, не знаю, хочу з'їсти, <laughs> ти вгадала. Буду обов'язково ним фарбувати свої брови. Він мені підійде ідеально. Просто такий талповий відтіночок, все як я люблю.
Дякую. Так, далі ми з вами пройдемося ще по а, манго. Так, ось ця совка Skincare. Совка, це як в цьому мультику совка. Тут такий а, теж колір, це сіль для ванни, я так розумію, та? Засіб для, так, так, засіб для ванни, який створює повітряну піну. Нічого собі, я думала, що це сіль. Підфарбовує кольором воду, але не лишається ем, слідів на тілі. Пом'якшує шкіру, знімає напругу. А, так, це буде для моїх любителів, навіть не буду розпаковувати, але дуже класне це пакування в цієї совки. Дивіться, яке симпатичне, таке вже літнє, насичене. Ну і аромат тут, напевно, дуже гарний теж. Так, далі. Далі ми знову пройдемося по бренду Top Beauty. Я навіть не знала, що в них ще є шампуні для волосся та бальзами-кондиціонери. Я щось пропустила цей момент. Подивіться, Вікуся мені прислала ось такі дві баночки. Це в нас йде шампунь для волосся з ефектом ламінування. Plastic Hair. Круто. Top Beauty Natural Cosmetic буду пробувати обов'язково. Ось це об'єм у нас тут йде який? двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, супер. А це йде бальзам-кондиціонер для волосся з ефектом ламінування. Теж в такій, от дивіться, навіть ну, супер подаруночок з дозатором. Так, давайте ми перевіримо по аромату. Ой, дуже приємний аромат, дуже приємний. Шампунь дуже смачно пахне. Такий якийсь фруктовий. Так, і бальзам. Бальзам має інший аромат, але теж досить приємний. Більш такий в сторону, бо цей такий більш до солодкого шампунь, а цей такий більш до стриманішого такого щось квіткового. Якийсь такий, мені, знаєте, навіть нагадує цей бальзам-кондиціонер, якийсь такий, ем, такий цей салонний догляд. Тобто, коли заходиш в перукарню, там от пахне не лаком, а таким, от коли миють голову там <laughs> шампунями всякими різними, от таким от, ну не знаю чому. Так, але дуже приємний аромат. Далі. Щітка Hollow Comb Super Brush Plus. Якась е, крута щітка, я про неї дуже багато читала теж відгуків, е, цікавилася, але собі не придбала. Ну тепер я буду мати щітку для волосся. Дякую, Вікуся, класний такий подаруночок. Я знаю, що ця щітка класна тим, що вона дуже гарно а, можна сушити феном волосся, вона дуже гарно пропускає, власне, це повітря і припіднімає корені. Я ж ще то село. <laughs> Ось, подивіться, яка щіточка. Така легенька, досить приємні ось ці зубчики. Ну, вони не колять, це вже плюс. А тільки головне, щоб в мене її не, не віджали. <laughs> Все. Мама, попрощайся з щіткою. Далі покажу вам ще ось такий засіб Cotton Candy. Це, це що Cotton Candy? Піна для душу. Білу Cotton Candy двісті мілілітрів, піна для миття, призначена для миття шкіри тіла. Вау! Супер, дякую. Ось такі піни точно бачила у Віки в інстаграмі, вона виставляла, що має в наявності. Made in Germany, от веганська формула. Ну, буду пробувати тестувати. Пінами взагалі для ванни, а, всякими гелями я, я люблю. І піни в формат я зацінила, і це завдяки Лізі, і, по-моєму, і Віка показувала такі піни, що вони користуються, то дуже класні штуки, так? Так? Ой, пахне солодом і цукерками. Будемо залюбки користуватися. І це ще не все. Далі, від Hollyskin. Теж я в цьому році, ви знаєте, не замовляла ніяких адвентів, але я дивилася наших дівчат, які розпаковували від Hollyskin ось такі адвент-календарі. І я собі так, знаєте, подумала, що, напевно, з тих всіх адвентів, які були розпаковані на просторах українського Ютубу, мене зацікавив бренд Hollyskin по їхніх доглядових, доглядовому адвенту. От, і якби я собі обирала, то я б собі обирала ось цей адвент. Але так переглянула свої запаси, подивилася, що в мене є в використанні, думаю, так, ні, зекономлю гроші, відправлю їх на інші справи, і я ще маю чим користуватися, і я себе призупинила. Тому в мене в цьому році немає розпаковок адвентів, але в мене є шикарні подарунки під ялиночку. Для вас є що показати завдяки Віці. Hollyskin – це тонік для обличчя з гіалуроновою кислотою, глибоко зволожує, освіжає, надає пружності, усуває подразнення. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Буду також пробувати, це український бренд. Якраз в мене трояндова водичка підходить до завершення, і я обов'язково цей тонік візьму в найближче використання. Вікуся, ще раз тобі величезне дякую. Ну, сьогодні в цьому відео дуже буде слів багато подяки. <laughs> Дякую, ще раз дякую. Так, далі. Дивіться, що до мене ще приїхало від Top Face. Ось така коробочка від Top Face. Зараз я тільки прочитаю, що тут є. Це нуль нуль один відтінок, бренд Туреччина. Я зараз це розпакую. Так, я розпакую.
Так, що це, що це, що це? Так, чотири мілілітри об'єм. Volumizing Lip Booster Spicy Mix. Це для губ. Бустер. Це те, що має пощипувати губки, робити їх сочнішими та а, такими а, більш об'ємними. <clears throat> Такого засобу в мене теж не було. Оце, по-моєму, теж, ого, він ще має відтінок. Дуже гарне таке е, пакування. Так, я так хочу. Аромат не відчуваю, я вже все. <laughs> Так, давайте я отак тут на ручку трошки мазну собі. Вибачте за мої руки, за мій манікюр. У мене на роботі просто цвяхи забиваю, молотком працюю. Сьогодні привезли бабіну льону, розпаковую. От, дивіться, класний відтінок, дуже гарний, такий ніжний персиковий, з мільйоном вкраплень золотистих. Повірте мені на слово, на губах це буде дуже виглядати так красиво. Зволожені губки будуть однозначно. Ну, на руці я поки нічого, ніякого волюмайзингу не, не відчуваю, ніякого холодку, нічого, але може це все ще попереду, <laughs> або на губах буде виглядати зовсім, зовсім по-іншому. Так що залюбки буду ним користуватися. Дуже приємний відтіночок. Ну, він нічим не пахне абсолютно. Ось, ось така штука. Так, далі. Далі мені від Богенії. Я на помади від Богенії дивилася мільйон разів. І в мене в кошику і на Єві, і на мейкапі лежать а, в кошику різного виду а, ці помади, але я собі так їх не замовила. А, чому? Бо маю достатню кількість помад і думаю, так, зекономлю. От, а, а тут, подивіться, яка красуня до мене приїхала, і, звичайно, від подарунків я не відмовляюся, що дарую, то все моє, все беру, мені все треба. Так, це нуль нуль два нуль нуль два відтінок, Matte Lipstick, Spicy Travel Velvet. Значить, це від бренд Богенія, вельветова матова губна помада нуль нуль два. Так, відкриваємо. Я просто в шоці, я, я, я в приємному <laughs> шоці. Так, вона повністю запакована, йде в слюду. От, тому прийдеться її мені розпакувати. Саме солодке залишила, але тут все саме солодке, то я <laughs> не знаю. вісім міліграм написано. Так, ось таке чорне стильне пакування. нуль нуль два відтіночок.
Боже, подивіться, яке це, це, це рідка помада. Я думала, що вона в стіку, а це, подивіться, яке стильне пакування. Чорний оцей ковпачок з цим надписом, який переливається, і відтінок дуже красивий. Дуже красивий. Що я на нього дивлюся? Давай, Машу, Олена, на, на руку, хоча б зараз. Такий а, ніжно-рожевий, абсолютно нічим не пахне. Приємний відтінок. І нагадує він мені відтіночок від Фармасі нуль нуль один. Щось, щось таке по кольору. Дуже ніжний, красивий такий рожевий відтінок. Дуже красиво буде на губах виглядати. Такий навіть відтінок можна і на повсякдень носити. Він буде вас, е, от, він, він такий освіжаючий буде. Ну, супер відтінок. А під загорілу шкіру влітку то взагалі буде бомба-ракета. Боже, це так звучить. Тепер якось не дуже, але це, ну, це круто. І наостанок я вам покажу, так, вже тут один <laughs> прям на ходу відкрився. А, від, від Богенії теж олівець для губ Light Coral в нуль нуль дев'ятому відтіночку. Ось такий олівець. У мене є олівці від Богенії. Давайте ми з вами зробимо, звичайно, сводч. Це під цю помаду шикарно. Можна нанести ось цей олівець. Олівці від Богенія теж вони йдуть ніби такі твердуваті, але вони дуже гарно, е, значить, промальовують контур губ, е, тримаються. Якщо ви щось з'їсте, вони просто легенько а, сходять так по центру, але дуже ніжний такий, знаєте, ну там не лишається якась одна смужка, а просто так все акуратно якось сходить. Ну, дуже мені подобаються ці від Богенії олівці. От, і під цю помаду це просто буде шикарно. Це додасть просто помаді стійкості, якщо вона, наприклад, там не, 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 не йде стійка. От, це просто комбо. Комбо. І ще один олівець, це від Golden Rose. Боже, Golden Rose косметика, це, напевно, моя двісті двадцять три, це моя... Хоча дуже зараз на бейкапі, постійно мені в рекомендаціях Golden Rose вибиває. Я не знаю, з чим це пов'язано. От, але це моя, напевно, юність, тому що а, я, моя перша палетка була від Golden Rose. А, я не знаю, хто це виготовив. Поляки, по-моєму, та? Ні, Бельгія, Бельгія пише, Бельгія. І дуже такий якийсь нюдовий а, відтіночок. Ось тут можна подивитися. Ну, зараз ми з вами теж зробимо сводч. Ой, так, е, олівець цей в дереві. Так, давайте ми ось тут зробимо сводч. Ой, він такий м'який. Богенія олівець, трошечки він іде твердіший. А ось цей прям такий м'який, він мені нагадує олівці від щось від ламель навіть можна порівняти. Не знаю, як по стійкості, але так по, по м'якості. От. Так, він трошки мені тут шматочок відламався, але це нічого. Ось такий а, Колір какао з молоком, я б сказала. От, подивіться. Зараз останнім часом дуже любимо з донечкою какао, <laughs> таке прийти з роботи і собі зробити, попити там, ну, після е, обіду такого, так? От, і ну, це просто дуже красивий колір теж. Такий він якийсь, він не є рижий, він не є такий, знаєте, в сіринку, він такий от якраз, ну, колір какао, дуже приємний колір. Теж під якийсь там лук дуже класно буде виглядати. Ось цей Golden Rose. Ще раз скажу вам відтіночок двісті двадцять третій. Дуже гарний відтінок. Ну, тепер мені придеться <laughs> придивитися ще й на косметику Golden Rose. От. А, все. Коробочка моя, в принципі, бачите, тут вже все а, розпакована і а, ми все з вами подивилися на такі чудові подаруночки. Ще раз покажу вам, звичайно, свочі всього, що в мене є. От. Я маю надію, що ви пораділи разом зі мною, розпаковуючи цю величезну коробку. Вікуся, тобі безмежне, величезне, щире дякую. Я бажаю тобі та твоїй сім'ї міцного здоров'я. Бережіть себе, будьте в безпеці. Це стосується не тільки Вікусі, але я цього бажаю всім українцям. І щоб цей рік приніс нам, я вже говорила неодноразово і ще раз це говорю, перемогу. Вікуся, твоїй сім'ї здоров'я, сили, терпіння, благополуччя. Нехай Матінка Божа вас охороняє. Біля вас стоїть ваші ангелики-охоронці, які вас бережуть від всіх лих і бід. От, і ще раз тобі величезне дякую. Дякую вам всім, що додивились це відео до кінця. Ви мені теж будьте здорові, не хворійте. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!